Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку зв'язного мовлення. А почнемо нашу зустріч з ранкового привітання. Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, потягайтесь, одягайтесь, посміхайтесь. До занять хутчіш збирайтесь. Діти, сьогодні я вас запрошую на прогулянку до зимової галявини. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі. Прилетіли до ялинки, причепились на гілки, голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили. Зовсім інший став лісок. Подивіться, діти, яка гарна картина, який гарний зимовий пейзаж. Діти, а підкажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. А що лежить на землі? Сніжок. А де лежить сніг? На деревах, на кущах. Правильно. А що вміють робити сніжинки? Сніжинки вміють літати, також вони вміють кружляти, а ще вони падають і танцюють. Ось такі веселі, прудкі сніжинки. А на галявині хтось є. Хто це? Та це ж дітлахи. Подивіться. А чому діти так тепло одягнені? Тому що на вулиці зима і дуже холодно, тож потрібно тепленько одягатися. А як розважаються діти? Вони катаються. А на чому вони катаються? Давайте ми з вами уважно подивимося і дізнаємося, що діти роблять. Цей хлопчик щось везе. А що він везе? Та це ж санчата. А на чому хлопчик збирається кататися? На санчатах з гірки. А куди він іде? На гірку. А цей хлопчик що робить? Він катається на лижах, вірно. А звідкіля він котиться? Хлопчик котиться з гірки. Все правильно. А ці хлопчик та дівчинка що роблять? Вони катаються на ковзанах.
А як розважається цей хлопчик? Погляньте, що він зробив. Хлопчик зліпив собі друга сніговика. А що у сніговика замість носа? Морквина. А що в нього на голові? У сніговика на голові відерце. А з чого в нього очі? Очі сніговика зроблені з вуглинок. А що замість рук? Замість рук гілочки. А тепер давайте розглянемо послідовно, як хлопчик ліпив сніговика. Спочатку хлопчик скатав снігову кулю, потім ще одну. Одна велика, а друга трішки менша. Меншу кулю він поставив на велику та гарно закріпив. Це у нього вийшли тулуб та голова сніговика. Потім прикріпив морквинку носик, очі та руки. Потім одягнув відерце на голову. І ось такий веселий сніговик у хлопчика вийшов. А нас з вами зима поки що снігом не побалувала. Але нічого, це тільки початок зими. А наше заняття добігло до кінця. Я вам говорю до побачення, діти, до нових зустрічей!